Зірка Білого лотоса Джейсон Айзекс, і це актор, який грав Люціуса Малфоя у Гаррі Поттері. Просто, просто рандомно, щоб ви одразу зрозуміли, який це актор. Він відмовляється від своїх слів про чоловічу наготу та коментар про Майкі Медісон. Я неправильно висловився, і те, що він сказав, що жінок жахливо експлуатують. Все розпочалось з того, що він зробив коментар про повністю оголену сцену у серіалі «Білий лотос», у якому знімається.
Мгм.
А що означає, як робиться сосиска? Це у серіалі, типу, був?
Ні, це не було в серіалі, це схоже на те, що ну, коли його питали, це було якийсь, типу, ну, прес-тур, у нього хтось запитав про цю оголену сцену і спитали, чи він використовував якісь накладки, ну, мабуть, це просто якийсь протез, да, це якийсь просто ефемізм, типу, як була зроблена ця сосиска.
Протези. Все зрозуміло.
Да. Угу.
Тому що так, його запитали, чи носив він протез, або знімався без нього в четвертому епізоді третього сезону, тому що там була сцена, де він сідає у халаті, і халат розкривається, і ми бачимо його геніталії. І, намагаючись жартівливо ухилитись від питань про цей протез, Айзекс заявив журналістам, що існує подвійний стандарт щодо оголених сцен за участю чоловіків.
Да.
Він додав, що представники медіа ніколи б не подумали запитати про геніталії Майкі Медісон, зірку Анори, або Маргарет Квелі, яка зіграла в «Субстанції». Його слова викликали резонанс в інтернеті, але після цього він вибачився і надав пояснення, що мав на увазі. Він сказав: я неправильно висловився, я використав фразу «подвійний стандарт», хоча зовсім не це мав на увазі. Є інший подвійний стандарт, жінок жахливо експлуатували, а чоловіків ні. І це прозвучало неправильно, я був дуже втомлений, дав уже надто багато інтерв'ю, я абсолютно не повинен був згадувати цих двох актрис, Майкі Медісон і Маргарет Квелі. Я їх надзвичайно поважаю, я не намагався сказати, що чоловікам було важче, ніж жінкам, це абсурд. Жінки десятиліттями страждали на знімальному майданчику, я щиро сподіваюся, що це змінюється. І я, якщо чесно, не до кінця зрозуміла навіть його перший коментар.
Типу, він сказав, що чому ви мене про це питаєте, типу, ви б ніколи таке не спитали у жінок. Але насправді, скільки разів жінки отримували супердивні запитання від інтерв'юерів, да, і ще гірші, типу, там, ну, що завгодно, як вам було цілуватися, а чому ви в цьому в одязі, і, ну, це найбільш ще більш нормальні коментарі.
Ще гірше.
Тому, якби, ну, він сказав, що, типу, жінок би ви б ніколи про таке не запитали, але, ну, це неправда, і, ну, схоже, саме це викликало резонанс, що він не знає <laughs> ситуації реальних, як до жінок ставляться інтерв'юери, і тому він ніби як вибачився і забрав свої слова назад, що, типу, жінки теж жахливо їх експлуатували.
Задати питання, це був протез? Ну, вам немає ще більше, ну, ще щось запитати у актора, який грає в одному з крутіших серіалів.